Доброго дня, шановні. Ну що, податкова вже почала бомбити. Ви пам'ятаєте, да, що у нас зараз для всіх фізичних осіб території України буде відбуватися кампанія від податкової «Задекларуй свої доходи не від підприємницької діяльності і не по заробітній платі, які ви отримали протягом дві тисячі двадцять третього року, та подай декларацію до податкової до першого травня». І вже почалися, знаєте, у кожного є таке слабке місце, як то кажуть. І ось вони, значить, по слабкому місцю. Волонтери. Всі, хто займаються збором банки на Зе Се У з лозунгами, там, підприємці, ми відраховуємо там десять відсотків на Зе Се У і так далі. Не забуваємо, що у нас є з вами реєстр волонтерів, і ви маєте туди зареєструватися. І ось ті волонтери, які зареєстровані в той реєстр і отримували протягом року дві тисячі двадцять третього кошти на допомогу для Зе Се У, для там, військових, для якоїсь бригади, неважливо, не ціп-, не чіпляємося до, е, слов-, слів, поняття одне – це благодійна допомога, яка там, е, коли ви подаєте заявку, там є відмітки, на що саме ви збираєте кошти, а, хто яку відмітку поставив, неважливо. А, ви все одно були волонтерами і ви все одно збирали гроші на свої рахунки. І ось вас просить податкова, нагадує Полтавська податкова почала нагадувати фізичні особи, благодійники, які зареєстровані у реєстрі волонтерів та отримують благодійні внески, повинні подати декларацію про майновий стан і доходи до першого травня. Тобто ті фізичні особи, які не зареєструвалися волонтером, які просто допомагають Зе Се У, знайте, ви просто отримуєте кошти і ви маєте з них заплатити податок дев'ятнадцять з половиною відсотків. Просто знайте. Щас, будь ласка, без, під відео не писати ніяку гидоту, нічого, що ви там допомагаєте, що ви, ви допомагаєте, ми вам всі вдячні, повірте мені. А, як то кажуть, від душі душі в душу, без питань, ви робите гарну справу, але її треба робити в рамках законодавства України. А, а це робиться наступним чином. У мене є відео на YouTube-каналі, як зареєструватися волонтером через електронний кабінет шляхом електронних ключів, дещо там вказати і так далі. Ви можете подивитися, перейти на канал. Зараз давайте по-, по-, подивимося, що нам пише податкова Полтавська. Е, значить, до першого травня маємо подати. У декларації необхідно відобразити усі кошти, які надійшли на рахунок впродовж звітного періоду. Звітний період – це у нас дві тисячі двадцять третій рік, ми звітуємо до першого травня дві тисячі двадцять четвертого.
По це, про це повідомила начальниця Кобеляцької Д П І у Полтавській області Людмила Гусакова та наголосила, відповідно до Податкового кодексу, оподаткування не підлягають суми коштів, які надійшли на рахунок благодійника і в подальшому були виплачені у вигляді благодійної допомоги на користь учасників бойових дій, військовослужбовців, працівник силових структур, служби зовнішньої розвідки. Вона перераховує. Тобто, ще раз, ще раз, ніхто вас не змушує платити податок, волонтери, які офіційно зареєстровані в реєстрі, просто мають відобразити ту всю суму, яку ви назбирали і витратили у цій декларації. І все. Там є спеціальна графа, де вона не оподатковується. Всі ті, хто не зареєстровані як волонтери, ви отримали просто дохід. Яким шляхом ви його отримували? Хтось, наприклад, є дуже багато шахраїв. Це, це вважається злочином, да? Якщо ви людей обманюєте і займаєтесь шахрайством. І, можливо, людей, які не займаються шахрайством і не зареєструвалися волонтером, може вас також очікувати ця підозра. Тому, будь ласка, хто займається такими гарними справами і розігрує там завжди щось, і збирає на те, будь ласка, зареєструйтесь в тому реєстрі волонтерів, там реєструватися п'ять хвилин. І ви уникнете і якоїсь, якогось ризику, і ризику на податки, і уникнете оцього презирства від податкової і від всіх державних органів. Навіщо вам це? Ну ви ж самі себе ставите, наче робите гарну справу, да? Я зараз звертаюся не до шахраїв, а до нормальних людей. І себе самі ставите в зону ризику, вважаючи, що це дуже довго і це дуже кропітливо, і дуже... Напишіть мені, я вам розкажу як, або покажу, або вас зареєструю. Звичайно, не безкоштовно, але все одно я зроблю точно все так, як треба. Якщо ви не маєте на це часу, або не, не хочете, не маєте бажання. Тому, будь ласка, звертайтесь без питань. Значить, далі, отримані благодійні внески для тих, хто буде подавати декларацію, щоб ви не злякалися, які не включаються до розрахунку загального річного податкового відповідно до статті сто шістдесят п'ять Податкового кодексу України, зараз увага, відображаються у рядку одинадцять крапка три розділу три доходи, які не включаються до загального річного податкового доходу податкової декларації. Усьо, поставили туди цю суму і відправили декларацію. І ви красавчик, і ви красавчик. Де, е, я спочатку хотіла вам показати, ви пам'ятаєте, у нас є додаток від податкової. Моя податкова називається.
Я хотіла спочатку вас сюди направити. Ви можете завантажити собі «Моя податкова», і у нас тут є послуги. І в цих послугах є подати декларацію про майновий стан. Думала, що вже все модернізовано, оновлено, хренушки і варенушки, як то кажуть. Значить, натискаємо плюсик, і що ми з вами бачимо, коли ми натискаємо той плюсик? Декларація про майновий стан лише для тих, у кого податкова знижка. Ні, щоб зробити декларацію про майновий стан для всіх, або там для волонтерів, або ще щось. Ні, щоб спростити нам життя. Тому е, цим додатком я не рекомендую наразі користуватися. Ми з вами заходимо в е, Google, набираємо електронний, електронний кабінет, кабінет платника податків, натискаємо на нього. Тут у нас з вами є вхід. Зараз, на жаль, дуже важко працює, особливо буде важко працювати до дев'ятого лютого, тому з цим можна почекати. На вас ніхто не тисне. З подачею цієї декларації можна почекати. Обираєте ключик. Це можна вибрати такий ключик, можна хмарний ключик, можна файловий ключик. Боже, це ми будемо дуже довго чекати. Чекати, не перечекати. Значить, добре, не будемо чекати. Ви заходите в електронний кабінет, там є розділ Е К для громадян, на нього натискаєте, і там є зразу «Створити декларацію про майновий стан». Натискаєте, заповнюємо з вами, пам'ятаємо, да, рядок, який повертаємося до нашої інформації, рядок одинадцять три, здається, да, одинадцять три розділу доходи, які не включаються до загального річного податкового доходу. І собі спокійно підписуємо електронними ключами і подаємо. Все, все, і все, і забуваємо. Очікуємо квитанцію номер два зеленого кольору. Хто буде робити то вперше, будь ласка, пишіть під відео, буду допомагати чим можу, як то кажуть. Хто хоче індивідуально дзвінок, будь ласка, дзвоніть, але то не безкоштовно. Також ви маєте це розуміти. Ну, якось так. Будь ласка, звітуємо. Почали з волонтерів. Так що, будь ласка, майте то на увазі.